Да.
А що допомагає вам його отримати?
Ялинка.
Як оця?
Да.
Ну, глядячи на ялинку, да, так є. Але в душі, звичайно, що це дуже сумно. Все дуже сумно, але ми сподіваємось, що хлопці повернуться живими, це найголовніше.
Ні, немає. Якщо б на роботі зробили б вихідний, то було. А так немає.
Да, только снега не хватает.
От ви подошли, є. А так не було.
Не було.
М-м.
Ну, таке, 50 на 50.
Ну, вообще есть немного. Мы недавно Гарри Поттера смотрели.
Маме говорю готовиться.
У сьогодення це не дуже веселе буде в нас новорічне свято, але ж ми збираємося рідними за столом сімейним.
Та що, не бачиш, телевізор купили в кредит. А що, якось жити же треба. Виживати. Війна війною, а жизнь жизнью.
Взагалі ніяк. Я не знаю, що буде сьогодні ввечері. Який новорічний настрій? Щось впаде на голову.
Поки що цукерками і гірляндами світловими. Завантажила Гаррі Поттера. <laughs> Планую придбати нову книжку Гаррі Поттера видавництва Бабалагамо. <laughs> Гриффіндорське видання. Поки що так.
С родителями украшаем дом.
К Новому году решил себе апгрейдить компьютер. Материнскую плату, процессор, оперативу, видеокарту. Еще не купил, но куплю. Куплю сталкер себе, буду играть в него.